Як відомо, громадянська організація «Поступ» виступає проти демократичної системи влади. Ми за громадянську республіку. То що ж таке громадянська республіка? Громадянська республіка – це суспільний лад, який ґрунтується на трьох громадянських постулатах. Постулат номер 1. Кожен громадянин має право обрати участь в управлінні своєю державою особисто або через делегата. Це означає, що кожний громадянин має власне повноваження на управління і може ним завжди розпорядитися особисто або делегувати іншому громадянину. Рішення керувати особисто або делегувати повноваження іншому він обирає самостійно та вільно і в будь-який момент може це повноваження забрати. Постулат номер 2. Кожен громадянин зобов'язаний брати участь в управлінні своєю державою особисто або через делегата. Це означає, що тільки той, хто бере участь в управлінні державою, має права громадянина. Той, хто не виконує цей обов'язок, автоматично втрачає права громадянина. Постулат номер 3. Управління державою здійснюється через систему громадянських рад, куди делегати делегуються, а не обираються на виборах. Постулати є основою громадянської республіки і є незмінними.